На сьогодні питання захисту прав дітей є одним із пріоритетних напрямків реалізації державної політики. Саме тому вчора у контакт-центрі номер чотири для кременчужан відбувся просвітницький захід «Розвиток сімейних форм виховання».
Впродовж квітня місяця Автозаводською районною адміністрацією спільно з комунальною установою Центр надання соціальних послуг «Турбота» проводиться інформаційно-роз'яснювальна кампанія на контакт-центрах Автозаводського району для мешканців міста щодо популяризації форм сімейного виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, а також послуги форми, яка наближена до сімейної, це патронат над дитиною.
Особливу увагу в рамках заходу було приділено саме патронатній формі виховання, адже на території Кременчуцької громади відповідно до рішення виконавчого комітету вже було впроваджено послугу сімейного патронату.
Це така послуга, завдяки якій діти залишаються в сімейному оточенні на той час, коли батьки не можуть виконувати свої батьківські обов'язки та не можуть тимчасово піклуватися про дітей. На території Автозаводського району в березні дві тисячі двадцять четвертого року була створена патронатна родина, яка функціонує і на сьогоднішній день. За період її функціонування в сім'ї перебувало четверо дітей.
Також, відповідно до законодавства, патронатні вихователі та їх помічники отримуватимуть додаткове фінансування за турботу про дітей.
Держава гарантує оплату праці помічнику патронатного вихователя та самому патронатному вихователі в розмірі трьох мінімальних заробітних плат. Це що стосується самого патронатного вихователя. Що стосується помічника патронатного вихователя, то за свою роботу щомісячно він отримує винагороду у розмірі однієї мінімальної заробітної плати.
Безперечно, такі заходи відіграють важливу роль у поінформованості кременчужан та можливості створити атмосферу сімейного затишку для дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Дуже змістовна лекція, багато чого не знала. Тепер розумію і думаю, буду розповідати, може, комусь буде ця інформація корисна і яку, якоїсь дитині вона допоможе.
Тим, кого зацікавила можливість створити патронатну сім'ю, за більш детальною інформацією можна звернутися до служби у справах дітей Автозаводської районної адміністрації за адресою вулиця Квітки Цісик, тридцять вісім. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.